Всім привіт! Я не думала сьогодні знімати цей vlog, але я переглядала телефон, видаляла непотрібні відео із нього і побачила, що в мене залишилися деякі уривки відео, які я знімала у Люксембурзі, і я нікуди їх не вставила, тому я так подумала, що сьогодні ми будемо їхати знову у Люксембург, можливо, можливо, якщо вийде, це буде vlog.
Коли люди чують слово «Люксембург», то уявляють маленьку, багату країну та абсолютний спокій. І це в якійсь мірі правда, але не вся. Люксембург дуже інтернаціональний, і в цьому є і плюси, і мінуси. Хоча він відомий як багата країна, але висока вартість життя змушує багатьох жити в сусідніх країнах і щодня приїжджати в Люксембург на роботу. Хоч столиця маленька і затишна, а природа в самій країні неймовірно гарна, є і інший бік. Останні роки тут стало менш безпечно, особливо я помічаю це по центру міста, бомжі, алкаші і дуже дивні люди, причому посеред білого дня. І з роботою є також свої нюанси, бо часто потрібно знати три мови, і особисто мій мінус – це погода. Вона переважно похмура. Я в Люксембурзі частий гість і можу окремо зняти про нього відео, напишіть в коментарях, якщо вам це цікаво. А ми повертаємось у vlog.
Я вже підсушила трохи волосся, чесно кажучи, в мене поки що немає цієї навички постійно себе знімати, як я чимось займаюся, ось ці влоги, і говорити на камеру я трохи себе почуваю ніяково, але я думаю, це буває з кожним. Тому і ще я помітила, що коли я хвилююся, я, у мене є дві реакції. По-перше, я дуже швидко починаю говорити, а по-друге, я починаю сміятися. Тому от в мене сміх – це така захисна реакція на будь-що, на стрес, на паніку, на тривожність. І от як зараз. І я починаю тараторити, тому я буду намагатися себе трохи зупиняти. І плюс до всього, через те, що я частіше знімала в TikTok, і знаєте, коли є таке коротке відео на хвилину, тобі треба все туди вмістити, ти починаєш дуже швидко розмовляти. Але все ж таки я планувала сповільнятися для Ютуба, тому хочу зараз зібратися разом з вами. Я тут принесла косметику свою, покажу, чим я користуюся, і дам короткий відгук на кожен продукт. Щомісяця я собі планую якісь активності, вони можуть бути не дуже великими, але я себе от прям змушую виходити з дому, чимось займатися, бо мені, в принципі, подобається вдома сидіти, але все ж таки хочеться бачити навколишній світ, тому, тому у липні у мене був такий план, що я дуже хотіла спробувати щось із корейської кухні. Я не дуже знайома з їхніми стравами, ну так, бачила дещо і, можливо, і куштувала в якихось ресторанах, але сьогодні я забронювала столик на вечерю у одному корейському ресторані. Перше, що я буду наносити, це в мене є ось така база від Kiko, праймер. Вона мені подобається, вона легко наноситься, швидко вбирається. Я б не сказала, що без неї прожити неможливо, і я її купила тільки тоді, коли е, робила сама собі макіяж на своє весілля. А так, в мене не було до цього ніякої бази. Базою мені слугував або сонцезахисний крем, Або просто звичайний крем. Наступне в мене ось уже закінчується такий бі бі крем від Purito, це ще стара його версія. Я вже на заміну купила нову. Цей крем мені дуже подобається, я, це друга баночка моя, але, на жаль, на жаль, у Франції його не так і легко знайти, потрібно там замовляти з якихось сайтів. Ну, не знаю, побачимо, чи я буду далі полювати за цим бі бі кремом. Мені він подобається тим, що легко наноситься, і єдине, що я від нього вимагаю, це щоб він розгладжував тон моєї шкіри. Тому що якщо є якісь серйозні висипання на обличчі, то він не допоможе їх перекрити. Але мені якраз і подобається те, що він не лягає маскою на обличчя, так дає такий легкий відтінок, і він практично не скочується. Можливо, це було один раз чи два, якщо щось не зрозуміло, що нанести на обличчя до того. Я собі купила ось такий консилер від Huda Beauty. Знову ж таки, коли робила собі макіяж на весілля, мені порадили саме цей консилер у мене в кольорі маршмеллоу. У порівнянні із консилером, який у мене був до того від Maybelline, цей консилер досить плотний, і я не знаю, чи це його плюс чи мінус. Можливо, плюс в тому, що його дуже мало потрібно наносити, тому що якщо переборщити, ну, я наношу так хаотично, куди мені хочеться, я не експерт у макіяжі, <laughs> тому я просто показую свій процес. Брови я ніяк не оформлюю, я їх розчісую ось такою щіточкою. У мене є перманентний макіяж, точніше, коли я його робила, він називався пудрове напилення, і мені казали, що через рік-два він зійде. Він е, не зійшов, я не знаю, чи вам видно. Але в мене від природи м, чорні брови, ось такі темні. Навіть коли до пудрового напилення в мене постійно запитували, чим я фарбую брови, хоча я їх перед цим не фарбувала. Потім почала підводити олівцем, а деякі старі фотографії краще не передивлятися, тому що я як дивлюся на ті брови, це, знаєте, вона собака, я її дуже часто згадую, десь тут картинку підставлю, ото я. Чому я вирішила зробити оце пудрове напилення? Щоб трохи додати їм густоти, бо вони в мене дуже жорсткі і вони не піддаються вкладанню, що я тільки не пробувала. Різні гелі, мила, клеї оці для брів, нічого їх не тримає. Нічого. Тому я перестала боротися проти природи і вже як є, так є. Наступним етапом я наношу бронзер. В мене є ось такий кремовий від P S, це, здається, польський бренд, він ось так виглядає. Зверху я закріпляю ось таким бронзером від L'Oreal. Це відтінок третій, а це відтінок перший. Це взагалі перша в житті моя кремова текстура бронзера. Він мені подобається. Єдине, що не дуже подобається пакування, що потрібно його звідти якось діставати, пальцем вимазувати. Тому я б хотіла спробувати ще якийсь кремовий бронзер, але, можливо, стіку.
Бронзер і рум'яна, які я покажу пізніше, я купила в Польщі, і там же я купила ось такий пензлик. Спочатку наношу всі кремові текстури, потім закріпляю сухими, тому я зараз нанесу ще ось такі рум'яна, знову ж таки в мене від P S. Це перший відтінок, виглядають вони ось так. Вони прикольні, але знову ж таки, оце пакування, воно якось, ну, мені не дуже зручно. І закріпляю я сухими ось такими рум'янами від Kiko. Хотіла сказати, який це відтінок, але, чесно кажучи, я й сама не знаю, тому що тут ніде не написано. Намагаюся не наносити дуже багато, це не завжди виходить, але у мене і так лице дуже швидко червоніє, <laughs> тому занадто багато рум'ян – це не до добра. Невід'ємним етапом мого макіяжу є стрілки. Зараз я користуюся ось такою підводкою, айлайнером від Sephora. Я, це вже майже закінчиться, тому я купила нову. Чомусь мені здається, що вона трішки відрізняється від тої, яка в мене є. Навіть пакування в них інше. Раніше я постійно, постійно робила собі чорні стрілки. Зараз мені хочеться щось такого більш світлішого, тому я обираю коричневі відтінки. Підводки я беру саме з отаким кінчиком, тому що твердим. Тому що мені так здається, у мене є більше контролю над тим, куди веде стрілка. Не завжди, <laughs> але в якійсь мірі він є. Ще, звісно, зручно у фломастері, але він дуже швидко пересихає фломастер, тому я люблю саме такі. Туші у мене зараз дві, є ось така від Gucci, вона йшла в наборі до парфумів. Вона чорна, мініатюрка, непогана туш. Я б, напевне, не купувала повнорозмірну версію, я не знаю, скільки вона коштує, але туші від Maybelline справляються точно так само і коштують явно набагато менше. Я просто від Maybelline закінчилася, і я взяла спробувати ось таку туш від Sephora. Вона також у коричневому відтінку, і сьогодні я хочу нанести саме її. Далеко не обов'язковий етап у моєму макіяжі, але в мене є ось така палетка, колись вона мені давно попалася в адвент-календарі. Мені дуже подобаються її кольори, і влітку я роблю ось такі акценти в кутку ока, коли мені не лінь і коли я за це згадаю, сьогодні візьму жовтий.
Трохи хаотично наношу туди-сюди. Губи я буду фарбувати пізніше, тому, можна сказати, останній етап у моєму макіяжі – це пудра. Мені подарували ось таку фіксуючу пудру від Kiko. Чесно кажучи, я є більше фанатом, ем, як це називається, пресованих пудр. Я хочу використовувати ось цю, мені дуже подобається її ефект. Єдине, що не подобається формат, бо я не любитель ось таких розсипчастих пудр. Хоча, я думаю, різницю важко не відчути, як тут більш так заматовано, заблюрено, і тут все виблискує, хоча я не знаю, чи на камері буде видно, ну, мені видно. Нормально, можна йти сушити голову. Поки я збиралася, прийшла посилка, я замовила собі ось такі наушники. Замість моїх у мене є безпроводні, але я зрозуміла, що іноді, іноді потрібно мати і такі, тому що безпроводні можуть садити як і себе, так і батарею телефону набагато швидше. А так ці кину і раптом що, то не так буде жаль, якщо їх загублю десь в метро Парижа. Я навіть не знаю, що взяти поїсти. Я так на сайті подивилася, ну, не знаю, надіюсь, буде смачно.
Вже вийшли із цього закладу. Ну, непоганий заклад, нічого особливого, тільки тупо <laughs> вийшло те, що я хотіла, я обирала між двома варіантами, що я хочу поїсти. І коли офіціантка підійшла, я була наскільки якось захоплена атмосферою, ну, не знаю, я завжди захоплена, коли потрібно пробувати щось нове. І я наскільки була захоплена атмосферою <laughs> взагалі, що обрати, і назвала не те, що я хотіла. Потім вона мені принесла ось це м'ясо яловичину. Воно було смачне, але просто <laughs> я хотіла не те.